Якщо є навички пиляння, то з будь-яким деревом впораєшся будь-якою пилою. Питання тільки в тому, скільки часу це займе, в яку суму обійдеться обраний варіант і які додаткові можливості надає цей вибір. Сьогодні вибираємо мотопилу для домашнього господарства.
Відмінне рішення для тих, кому потрібна пила для широкого кругу нескладних завдань, напиляти дров, садові дерева обрізати. В цих справах добрим помічником буде пила хобі класу. Як правило, за такою пилою приходять до нашого магазину. Але в асортименті Штіль, крім бензопил, є ще електропили, акумуляторні пили для домашнього господарства. Тому сьогодні пропоную розібратись у перевагах кожної з них. Для порівняння візьмемо моделі ем ес сто сімдесят, ем ес е сто сорок один сі кю та ем ес а сто двадцять сі. Це моделі одного класу, так званого хобі, для типових дачників, яким пила знадобиться декілька разів на рік.
Щодо витрат електроенергії та палива, вартість розпилювання одного кубометру приблизно однакова, але можливості, ціна інструменту, обслуговування, ремонтну придатність значно відрізняються.
Найпростішою в експлуатації та обслуговуванні є електропила. Необхідно тільки залити мастило для змащування ланцюга та підключитися до мережі електроживлення. Пила одразу готова до роботи.
Те саме можна сказати і про третю пилу нашого огляду, джерелом живлення якої є літій-іонний акумулятор. Головне, щоб він був на момент роботи заряджений. Це легко перевірити, натиснувши кнопку індикатору зарядки батареї. Серце бензопили – двотактний двигун, який живить паливна суміш із бензину та моторного мастила.
Бензопилу необхідно підготувати до роботи, залити паливну суміш і мастило для ланцюга.
Запускається бензопила вручну за трос стартера. Після запуску двигун працює на холостому ходу, а ланцюг залишається нерухомим до моменту натискання кнопки пуску. Очевидно, що електропили виграють у швидкості підготовки до роботи. Між тим електромотор прив'язаний до електромережі, тож радіус його роботи обмежений довжиною дроту подовжувача. До того ж потрібно завжди бути напоготові, щоб кабель не плутався під ногами і не потрапляв у робочу зону пиляння, що завдає деякі незручності при використанні.
Якщо вам треба працювати в саду, де немає електроживлення, добрим помічником буде бензопила.
Вона автономна і, на відміну від електричної, бензопилою можна працювати у будь-яких умовах навіть під час дощу.
Хоча мало який господар без крайньої на те потреби вийде пиляти дрова під проливним дощем.
Завдяки добрим обертам двигуна і розміру шини тридцять сантиметрів ми маємо високу швидкість різу.
До речі, при заявленій однаковій потужності мотора бензиновий двигун продуктивніший за електричний, бо у нього вищий коефіцієнт корисної дії. Тобто потужність двигуна майже повністю передається на ріжучу частину. Як правило, однієї заправки бака вистачає на сорок-п'ятдесят хвилин роботи. Середня тривалість роботи електропили дорівнює тридцять хвилин. Щоб продовжити працювати акумуляторною, треба замінити чи підзарядити батарею, а мережеві необхідна п'ятнадцятихвилинна перерва, щоб охолов мотор.
Бокове натягування ланцюга полегшить експлуатацію, а індикатор перегріву захистить двигун від перенавантаження.
Всередині приміщень пальму першості слід віддати електро- та акумуляторній пилам. Відсутність вихлопних газів є вагомою перевагою, як і рівень шуму. Щодо економічності. При сьогоднішньому рекордному стрибку цін на бензин, безперечно, електрична та акумуляторна пилки обійдуться дешевше в експлуатації, оскільки не вимагають постійної заправки бензином, мастилом, заміні фільтрів, свічок запалювання, періодичного технічного обслуговування. В той самий час бензопила економічно вигідна тим, де передбачаються значні обсяги роботи і тривала експлуатація. Економія пояснюється тим, що у бензинових двигунів збільшений моторесурс.
Як бачите, однозначної відповіді на питання, якій пилі для домашнього господарства віддати перевагу, немає. Якщо ви цінуєте переваги двигуна внутрішнього згоряння, то ваш інструмент – бензопила. Якщо ви не хочете заморочуватися з пропорціями бензину, мастила, фільтрами і технічним обслуговуванням, обирайте електропилу. Для тих володарів присадибних ділянок, які цінують простоту, комфорт та зручність і при цьому важливим фактором вважають екологічність інструменту, щоб під час пиляння на свіжому повітрі ви не дихали вихлопними газами і не створювали дискомфорт собі і сусідам різкими звуками, зупиніть свій вибір на акумуляторній пилі. Навіть не дивлячись на те, що її вартість дещо вища, ніж бензинової та електричної пили, ви все рівно у виграші, тому що коли стане питання про покупку наступного садового інструменту, припустимо газонокосарки, скажімо, мотоножиць чи повітродувки, вам не треба буде витрачати на акумулятор, тому що він у вас вже є. А це половина вартості акумуляторної техніки.
У магазині «Добрий господар» вам допоможуть підібрати інструмент, виходячи з конкретних вимог і вподобань. Яку б пилу ви не обрали, бензинову, електричну чи акумуляторну, вона стане надійним помічником у господарстві.